Оформлення і отримання військово-облікового документу в електронній чи паперовій формі призовникам, тобто замість приписки до призовної дільниці. Наголошую, що це є волевиявлення самого військовозобов'язаного і не потребує повістки до Т Ц К, тобто ви самостійно повинні звернутися до територіального центру комплектування. Посвідчення про приписку до призовної дільниці не є військово-обліковим документом, як і факт реєстрації в застосунку Резерв Плюс. Тобто військовозобов'язаний повинен оформити військово-обліковий документ паперовий замість посвідчення про приписку і не чекати виклику чи запрошення від територіального центру комплектування. Ви зобов'язані особисто звернутися з письмовою заявою до Т Ц К та подати відповідну заяву в паперовому вигляді на отримання військово-облікового документу. Було дуже багато розмов щодо цього, відповідно, тому вирішила записати вам це відео. Слідкуйте за моєю сторінкою. Тут інформація не лише для військовозобов'язаних, тут інформація і для призовників, і для військовослужбовців. Є запитання, пишіть у приватні. Є що сказати, пишіть в коментарях.